Кажи.
Привіт, моя там, ми потім і піти пінцвіт.
Зуби.
Зуби.
Отакі. У нас є такий динозавр, і ми будемо йому робити зуби.
Танцюємо. Зуби. І танцюємо. Ой, пиїп. Пиїп. От таку формочку.
Кажи.
Ось такий носичок.
Значить, ми беремо зубки. Ти куди?
Руками.
А.
Ось такий носик.
<laughs> Беремо наші зубки. Не нервуйся, він буде щось брати, не нервуйся, він теж хоче з тобою разом бавитися.
Ой. Беремо зубки наші.
І міряй температуру.
Ой-ой, який ходячий цей дзвоник. Він так.
Можна робити йому зубки? Можна. Беремо обезболююче і колемо укол.
Бі-бі-бі-бі-бі. А він утоплиться.
Давай.
Ай! Він кусається.
Все, вкололи.
Канає.
Будь ласка.
О, дякую.
Що ти зараз робиш?
Це канає.
Давай, наступне що зроби?
Ой.
Молодець. Ще отих два залишається.
І ще він йому саму ногу, мам.
Все, канали почищено. Тато ногами.
Привіт, моя там. Привіт,
Будь ласка.
привіт, моя там.
Отак цією штучкою дістаєш пластилін сюди. Тримай. Угу.
Ой, у мене.
Трошки глибше взяв. І отак на себе. Тягни, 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 тягни. Молодець. Сюди переставив. Треба цей пластилін поставити сюди і закрити. Давай.
Ой, вибач.
Беремо пластилін. Гарно туди пальчиком гарно треба вім'яти туди. Що ти зараз робиш?
Ай, мама, нахи, то ти, нахи, суп, ти, ти, ти.
Зубчик. Ще можна отут підправити, щоб повністю.
Ой, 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 давай, давай,
Це теж звідси забрати. Бачиш? То, що лишнє, воно отак легенько-легенько забирається. Подивись, який він вийшов.
Я не бачу ніколи.
Беремо нашу мордочку і дивимося, куди підходять такі зубчики.
Сюди.
Сюди, добре, став. Не тим боком, не тим боком. Сильно не вминай пальчиками, обережно. Так.
А їм.
Беремо ще раз.
Я не можу.
Ти погано пробуй, попробуй ще чуть-чуть.
Не виходить. Від моє як мені нова гойка.
На, бери, скільки тобі там треба. Відрізай собі отак.
Добре. Ой. Ой. Ой, ой. Дивись, мама, тут над цим пиво.
Ще більше треба трошки.
Ще більше треба трошки.
Там замало.
Що нам?
Добре, лишнє, а ото і притискай. Гарно.
Ба!
Сильно, сильно, ще сильніше. Сильніше, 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 сильніше. Ну, трошки наш зуб поламали. Зараз зробимо ще раз. Забираємо.
О, у нас зуб.
І виходить такий красивий зубчик, так? Воно має отим йти вниз.
Тако.
Так. Сюди став, роби зубчик. Гарно так пальчиками поправляй.
Вибач,
Отак от, щоб воно туди всерединку зайшло. От, тепер робимо зубчик. Та, молодець, оце ти силач. Добре, добре, все, ну відкривай.
воно закріпилось.
Треба трошки з силою. І оце лишнє що робимо?
Забираємо.
Правильно. Давай, став. Не тим боком. Не тим боком, оце вниз має йти. О, які зубки має наш динозаврик. Вже гарні.
Гам, гам.
А тепер будемо...
Притискаю, притискаю.
Окей, давай я тобі допоможу тут все забрати. Я трошки поставлю, і ти інше досунеш. Давай.
Ой, ось сюди.
Можна сюди, прямо в цю дирочку Бери, бери, нам треба ще. Оцей пластилін треба, так?
Так, і пальчиком туди всерединку. Так. Давай. О! І роби зуб. Мама за той час наготує ще матеріал.
Дивися, всі, мама.
Ну, воно трошки з'їхало тут.
О, мам.
Ще треба пластиліну?
Там.
Будь ласка, шеф.
Ой.
Давай, закривай. Ні, ще ліпше трошки рукою. Сінька, оцей дуже гарний в тебе зубчик вийшов.
Ого, який зуб.
На, чого ти не доробляєш? Давай. На, ваш пластилін.
Дай.
Пан лікар.
Ой, пане лікар.
Пан лікар, як вам робота?
Треба нахитсятова.
1, 2, 3, 4,
Один, три, чотири, п'ять, шість.
5, 6, 7, 8, 9.
Мі, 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 мі.
Температура поміряна.
Укол готово.
Добре.
Бі, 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 бі.
Ти мені допоміг? Дякую.
Ось готово, мам. Дай мені.
Який усміхнений тільки.
Так, зуб.